Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Україна почала полювання на російські нафтові танкери. Сили оборони вперше визнали атаки. Окупанти прорвали кордон на Сумщині, зайшли в село та вивезли всіх, кого знайшли на територію РФ. В Росії зник генерал, який доповів Путіну про захоплення Куп'янська. Бункерний ліквідував командувача, який пошив його у дурні. Зустріч на трьох таки відбудеться. Зеленський підтримав ідею переговорів в форматі Україна, США, Росія та реалії американської демократії. Фото Трампа зникли з файлів Епштейна. Хтось почистив усі бази Мін'юсту. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Росія прорвала кордон на Сумщині та вивезла десятки українців до РФ. З таким повідомленням вийшло місцеве видання «Кордон Медіа». Зокрема, зазначається, що РФ захопила село Грабовське безпосередньо на кордоні. В публікації йдеться, що в населеному пункті знаходилося до півсотні цивільних, які раніше письмово відмовилися від евакуації. Їх нібито вивезли на територію РФ для проведення так званих фільтраційних заходів. Інформацію, зокрема, підтвердила одна із місцевих мешканок, яку встигли евакуювати.
Грабовське Рясне вийшли росіяни. Нас вивезли.
І вже страшно стало вже.
При цьому голова Сумської ОВА Олег Григоров повідомив, що із прикордонних громад Сумщини триває евакуація мирних жителів після повідомлень про те, що росіяни активізувалися на цьому напрямку. Зазначу, що у Генштабі ЗСУ інформацію щодо просування окупантів у Грабовському наразі не підтверджували. Тим часом новий фронт відкриває Україна. Саме так The New York Times охарактеризували атаки на нафтові танкери РФ. Україна почала справжнє полювання на тіньовий флот Путіна. Зокрема, Сили оборони вперше публічно визнали удари по нафтовим танкерам РФ. За останні тижні українські дрони атакували 4 нафтові танкери, пов'язані з російським тіньовим флотом, який допомагає Москві обходити міжнародні санкції. 3 судна були уражені морськими дронами в Чорному морі і ще одне – повітряним в Середземному, більш ніж за 2000 кілометрів від України. У Службі безпеки підтвердили, що всі уражені танкери прямували до російських портів для завантаження нафтою, зокрема до Новоросійська, найбільшого нафтового хабу РФ у Чорному морі. На момент атак судна були порожні. Крім того, СБУ заявила про 4 удари по російських нафтовидобувних платформах у Каспійському морі лише за останні 10 днів.
Аналітики наголошують, мета цих дій не так фізичне знищення флоту, як підвищення ризиків і вартості перевезень, зростання страхових тарифів та тиск на партнерів Росії. Тож ці атаки додають аргументів українській делегації на переговорах, а заразом суттєво б'ють по військовій машині, позбавляючи її грошей. І більше подробиць про атаки по путінській флотилії ми зібрали в нашому матеріалі.
Сили оборони в ніч на 19 грудня здійснили дронову атаку по одному із танкерів тіньового флоту Росії, який знаходився в Середземному морі. Про це повідомив один з телеграм-каналів з посиланням на російські джерела.
Мы показываем, что наши средства, которыми мы можем уничтожать российские корабли, они везде могут и в Варшавянку подводную лодку подорвать, и танкер подорвать в нейтральных водах российский. То есть мы показываем, что флот, который когда-то так почти полупренебрежительно называли москитным флотом, но на сегодняшний день показывает свою эффективность, и мы, ну, вот, видим результаты. Я думаю, это только начало, дальше будет.
За попередньою інформацією, внаслідок удару нібито було поранено семеро людей. Ще двоє загинуло. Серед ліквідованих генерал ГРУ Андрій Авер'янов.
Это сотрудник Главного разведывательного управления России, один из руководителей отделов. Он руководил воинской частью там, номер 29155, но это ни о чем не говорит. Скорее всего, это то подразделение, которое занималось как раз диверсионными операциями.
За інформацією ЗМІ, Андрій Авер'янов відомий тіньовими операціями, шпигунством і диверсіями в країнах ЄС.
Аверьянов является исполнителем многих очень тайных и сложных задач, которые лично Путин ему поручал. Ну и это связано с такими известными обстоятельствами, как отравление Скрипалей, как подрывы складов в Чехии, в Болгарии, ну и рядом других. И диверсии, ликвидация самолета, в котором был Пригожин со своими однодумцами.
Географія ударів сил оборони по стратегічно важливим об'єктам для росіян розширюється практично щодня.
Чтобы существенно снизить потенциал использования своей нефти, газа и так далее, то надо, конечно же, воздействовать. И одно из первых направлений уменьшения вот такого потенциала экономики Российской Федерации, а это значит возможности зарабатывания денег на войну, это уменьшение количества задействованных танкеров теневого так называемого флота.
Санкції, якими обкладаються деякі російські судна, на жаль, не вирішують проблему загалом.
И для того, чтобы охватить больше и снизить этот потенциал, включили в действие спецслужбы Украины, Силы обороны Украины. И раз здесь надо сказать, что диапазон очень широкий в последнее время стал. Ну, во-первых, и пример вот с этим ударом по этому танкеру. А так было известно, например, она диверсия по танкеру, по который действовал на западу африканского континента, это с одной стороны. А с другой стороны, например, в Каспийском море, там вышки, и уже которые за тысячи километров, до которых раньше, так сказать, не добирались наши средства, уже, по-моему, там третий удар нанесли, и очень эффективно.
Удари по забезпеченню окупаційної армії мають також емоційну складову.
Это на тех же самых россиян, и это как бы для наших партнеров, ну, россияне очень усилили информационные атаки с дезинформацией на наших партнеров, на нас с вами. Подумайте, насколько это серьезная операция, если можно потопить танкер в нейтральных водах далеко от наших берегов.
За день до удару по танкеру 18 грудня СБУ здійснила ще один успішний удар на кілька сотень мільйонів доларів. Атака була на аеродром Бельбек у тимчасово окупованому РФ Криму та звільнила окупантів від літака Міг-31 з повним боєкомплектом та систем ППО.
Тим часом Україна, як і раніше, не відмовляється від перемовин. Володимир Зеленський підтримав ідею тристоронньої зустрічі США, України та РФ. Про це він розказав, відповідаючи на запитання журналістів. Глава держави поінформував, що про пропозицію йому розповів секретар РНБО Рустем Умєров, який зараз перебуває у США і проводив напередодні перемовини із американськими та європейськими партнерами щодо завершення війни. При цьому гарант додав, раніше подібні зустрічі відбувалися у Туреччині і вони дали певний результат, зокрема повернення полонених військових та цивільних. Проте у питанні припинення війни Зеленський не певний, що такі саміти матимуть успіх. А от що може змусити Путіна до миру, то це банальна неможливість продовження війни. Зокрема, заради цього лідери ЄС тиснуть на Британію, щоб та таки використала заморожені активи РФ на користь України.
Як пише The Times, понад 8 мільярдів фунтів російських коштів заморожено у Британії, а прем'єр Кір Стармер був одним із головних прихильників використання цих грошей як репарацій для Києва. Не дивлячись на те, що ЄС провалив голосування про конфіскацію активів, Британія знаходиться поза Союзом та здатна ухвалювати такі рішення самостійно. Саме цього від офіційного Лондона нині вимагають європейські політики. Тож чи вдасться їм дотиснути британського лідера, стане відомо вже найближчими днями. В Росії зник генерал, який доповідав Путіну про захоплення Куп'янська. Про це в інтерв'ю польському виданню ПАП розповів Володимир Зеленський. Зокрема, 20 листопада російський генерал-полковник Сергій Кузовльов доповів Путіну, що армія РФ повністю окупувала Куп'янськ. Проте за 3 тижні, 12 грудня, Зеленський прибув до міста і записав звідти відео. При цьому президент зауважив, потім цей генерал зник. Хто його знає куди. Вчора чи позавчора була новина, що його знайшли мертвим. Я думаю, що це той самий генерал. Тож, враховуючи, що Путіна і справді пошили в дурні в історії з Куп'янськом, схоже, бункерний дійсно дав наказ на ліквідацію. Та попри такі провали в офіційній риториці Кремля все, як завжди, добре і стабільно. Бункерний в кінці року, як завжди, виповз до телекамер на щорічне шоу під назвою «Пряма лінія з президентом». Та чи прозвучало там хоч щось, крім брехні та заготовлених запитань, розбиралися наші журналісти.
Фізично слабкий, розгублений та повністю відірваний від реальності.
Я хочу принести вам извинения, хочу извиниться перед вами.
Путін вкотре провів свою пряму лінію за підсумками року, де нібито пообіцяв відповісти на всі питання, що хвилюють простих росіян.
И это будет сделано и сделано быстро.
Але замість відповідей на гостро хвилюючі росіян питання, коли вже закінчиться війна в Україні, чи чекати людям похилого віку підвищення пенсій, і що робити з непідйомними цінами в магазинах і платіжками за ЖКГ, бункерний, як завжди, завів свою стару шарманку. Мовляв, у всіх проблемах росіян винен не Кремль, а Україна. Мовляв, Київ розв'язав війну і тепер не хоче її закінчувати.
Пока мы действительно не видим такой готовности, <clears throat> напомню, с чего началось-то все. Началось с госпереворота на Украине в 2014 году и с обмана по поводу возможного решения всех проблем мирным путем по результатам Минских соглашений.
Крехтячи і запинаючись, Путін продовжує нести несенітницю. Наприклад, про вибори в Україні. Бункерний запевняє, що готовий відмовитися від ударів у глиб території України на час волевиявлення.
Мы готовы подумать над тем, чтобы обеспечить безопасность при выборах на Украине.
Хотя бы прекратить воздержаться от ударов вглубь территории в день голосования.
Але є одне але. Кремль вимагає, щоб українці, які мешкають на тимчасово окупованій Росії території, теж змогли проголосувати на українських виборах. І там Путін особисто простежить за дотриманням чесності волевиявлення.
Разворачивайте все то, о чем вы говорите, пишете, показываете, таким образом, чтобы пропагандировать.
Від військових та політичних питань Путін відразу перескакує на побутові. Як запевняє бункерний, у всіх проблемах Росії винні колективний Захід з Америкою. Мовляв, ціни в магазинах ростуть через Трампа, вартість ЖКГ особисто підвищує Фрідріх Мерц, а на додачу РФ ще й заморозили всі активи за кордоном.
В Брюсселе сообщили, что вот провалились все эти попытки изъять наши активы. Как можно прокомментировать?
До конца пока не украли, но все пытаются, все пытаются.
Но пока не получается.
Кража – это неподходящее, Павел, определение. Кража – это тайное похищение имущества. А у нас пытаются сделать открыто. Это грабеж.
А ось небажання місцевої влади виплачувати окупантам гроші за поранення та загибель російський президент пограбуванням не вважає, як і схеми віджимання генералами виплат у солдатів за підписання контрактів. Це, на думку бункерного, лише дрібні помилки, які скоро нібито виправлять.
К сожалению, до сих пор не удается наладить нормального взаимодействия между Минобороны и социальным блоком правительства. Там много вопросов, связанных с избыточной бюрократией. Бумаги теряются.
При цьому, відповідаючи на запитання західних журналістів, що, можливо, в такій ситуації Кремлю варто було б зупинитися і припинити кровопролиття, Путін виступив категорично. Бункерний дав чітко зрозуміти пресі, що двіжуха російському президентові ані трохи не набридла, а значить, СВО триватиме, незважаючи на колосальні втрати з боку армії РФ.
Мы не считаем себя ответственными за гибель людей, потому что не мы начинали эту войну. Эта война была начата после государственного переворота на Украине, антиконституционного вооруженного переворота в 2014 году.
На додачу Путін вкотре похвалився неіснуючими перемогами російської армії. Зокрема, оголосив, що Куп'янськ перебуває під контролем Збройних сил Росії. В оточенні там нібито 3,5 тисячі військових ЗСУ.
Крім того, більше половини Константинівки у ДНР звільнено. На черзі Червоний Лиман. Він нібито буде захоплений окупантами найближчим часом.
Он выскочил у меня так как бы в процессе общения с военной аудиторией.
Не забув бункерний вставити під час прямої лінії свої 5 копійок із приводу Зеленського. Путін спробував висміяти українського президента, однак вийшло це безглуздо.
Артист талантливый, я говорю без всякой иронии. Мы знаем это <laughs> по его фильмам еще в прежние времена. Поэтому здесь ничего необычного нет. Ну, говорят, что стела совсем сейчас по-другому выглядит. Но дело не в этом. Стела находится от самого города где-то на расстоянии километра примерно. Ну чего стоять на пороге-то? Заходи в дом.
Чому ж тоді сам Путін не наважується з'явитися у Куп'янську, бункерний не відповів, як і на десятки інших питань росіян, що хвилюють населення. В інтернеті вже викладено скріншоти з екранів під час прямої лінії. Як виявилося, росіян набагато більше, ніж Зеленський, цікавлять нагальні питання. Як ось чому простий народ живе гірше за папуасів? Коли росіяни житимуть добре та без обману? Хто стане наступним президентом Росії і чи станеться таке в принципі? Чи, наприклад, де зараз душа Сталіна – в раю чи в пеклі? Присутні на прямій лінії президента активно постять у соцмережах, що дійство більше схоже на фарс. Навіть російські турбопатріоти змушені визнати, що такого цирку вони ще не бачили. Наприклад, на вході до студії у гостей відбирали практично все. На зустріч із Путіним цього року заборонили проносити енергетики, шоколадні батончики та навіть прості мандарини. Також під заборону потрапили спреї, краплі для носа та парфуми. Крім їжі, ліків та засобів для догляду за тілом, у зал до Путіна не можна проносити портативні зарядні пристрої, вейпи та будь-яку сторонню техніку. У результаті, коли почалася пряма лінія, багато хто відмовився плескати з появою російського диктатора. Овації пронеслися залом лише наприкінці заходу, коли бункерний нарешті закінчив нести свою несенітницю. На цей раз його виступ тривав цілих 4,5 години.
А ось те, що на прямій лінії не прозвучало, так це те, що російська економіка буквально летить у прірву. Як наслідок, найбільш стабільне явище в РФ – масова затримка зарплат. Про це розказали у службі зовнішньої розвідки України. Зокрема, наразі в РФ фіксується різке зростання скарг громадян на порушення їхніх трудових прав. За даними Роструда, кількість звернень на початок грудня перевищила 70 тисяч, що у півтора рази більше, ніж торік. Найбільший приріст зафіксовано в категорії скарг за затримки зарплат – понад 26 тисяч випадків, що на 60% більше, ніж рік тому. Заборгованість із виплати заробітної плати стала однією з ключових тенденцій року. На кінець жовтня сумарні борги досягли 2,2 мільярди рублів, збільшившись за місяць майже на 11%, кажуть аналітики служби розвідки. Це посилює ризики несвоєчасних виплат зарплат, що тягне за собою зростання кредитної заборгованості, проблеми в банківському секторі та загрозу масштабнішої економічної кризи. А от в Україні дефіцит грошей допомагають долати партнери. У те, щоб відключень світла в наших оселях стало менше, Португалія інвестує понад півмільйона євро. Прем'єр-міністр країни Луїш Монтенегро оголосив, що його країна вперше зробить внесок до енергетичного фонду підтримки України у розмірі 600 тисяч євро. Ця заява пролунала на фоні першого візиту політика до Києва. При цьому Португалія продовжує підтримувати Україну через міжнародні програми П'юрл та Сейф. Також, за словами нашої прем'єр-міністерки Юлії Свириденко, Португалія, можливо, долучиться до спільного із Україною виробництва дронів. А от Росії на енергетичну підтримку розраховувати, схоже, не доводиться. Ба більше, шансів все менше врятувати навіть те, що допоки працювало в енергосекторі. Україна виходить на новий рівень знищення об'єктів за порєбріком і вслід за НПЗ взялася вже за енергетику.
У ніч на 15 грудня ЗСУ завдали удару по військовій інфраструктурі в Білгороді. Серйозні пошкодження зазнала і місцева ТЕЦ «Луч». Удари було завдано не лише дронами, а й ракетами. Про це повідомляє Генштаб ЗСУ. Російське військове командування відзвітувало лише про збиті дрони. Після комбінованого удару у російському обласному центрі зникла електрика. Блекаути у Білгороді та області стали вже для росіян буденною реальністю.
Удары по подстанциям регулярные, постоянные, но, что важно, это был такой комбинированный, да, удар и по одной из крупнейших электроподстанций в Белгороде «Луч», и по теплоэлектроподстанции.
Також ЗСУ вдарили по Астраханському газопереробному заводу та ще 12 регіонах РФ. Менш ніж за добу до цього ЗСУ завдали ще одного удару у тимчасово окупованому Криму. Було зафіксовано приліт у нафтобазу біля Сімферополя. У Смоленську в результаті ударів спалахнула місцева ГРЕС, а у Волгоградській області – нафтобаза. У Краснодарському краї дрони ЗСУ знову завдали удару по Афіпському нафтопереробному заводу та інфраструктурі міста. Після ударів у місті також розпочалися блекаути.
О, нас бомбят? Я не знаю.
Были нанесены значительные очень повреждения. 300 с лишним дронов – это очень большая, очень мощная атака. Она уже становится сопоставимой по количественным показателям с теми атаками, которые российская авиация, российская армия наносит дронами по целям в Украине.
Блекаути для російських регіонів стали звичним явищем. Україна завдає систематичних та симетричних ударів не тільки по військовій логістиці та нафтопереробним заводам, а й по енергосистемі РФ. Ще наприкінці жовтня неодноразово ЗСУ вдарили по Орловській ТЕЦ та Володимирській ТЕС крилатими ракетами «Нептун». І цей удар навіть позначився на Москві.
Эта подстанция обеспечивает электроснабжение центрального региона, включая Москву, Владимирскую, Нижегородскую, частично Ивановскую области. В общем, участвует также в передаче мощности от Калининской атомной электростанции для Костромской ГРЭС и других крупных источников энергии.
Робота Володимирської підстанції є критично важливою для надійності балансу російської енергосистеми. Вона має особливе значення. Через неї йде подача енергії від Калінінської АЕС. Це робить підстанцію одним із ключових об'єктів для московського енерговузла. І схоже, що блекаут у Москві під Новий рік цілком реальний.
В принципе, перегрузить ПВО российское у Украины возможность есть. Более того, в Москву уже не раз пролетали беспилотники, как вы помните. И вопрос того, есть ли возможность теперь у Украины устроить прям какой-то прям массовый блэкаут, то, безусловно, да, у Украины есть возможность как бы осуществить такой, по сути, блэкаут, накопить необходимое количество ракет и сделать такой условный массовый залп, правильно прицелиться по конкретным подстанциям и трансформаторам и прочим.
Тільки на початку жовтня в Росії було пошкоджено щонайменше 21 із 38 найбільших об'єктів енергетики. Нині цей показник значно більший, і удари по ТЕЦ та ГЕС ЗСУ лише нарощують. Отже, Москва та інші регіони вже зараз відчувають на власній шкурі, що таке блекаути.
Тим часом у США наростає скандал із файлами Епштейна. Журналісти з'ясували, що звідти дивним чином зникли зображення Дональда Трампа, повідомляють Sky News. Про те, що фото Трампа більше не відображається в документах, повідомили в соцмережах демократи із комітету із нагляду Палати представників. Вони заявили, що зображення із главою Білого дому, ймовірно, було видалено. У дописі, на який вони посилаються, показано фото письмового столу із рамками для світлин, а в шухляді зображення Дональда Трампа. За словами демократів, саме це фото, вочевидь, було видалено із опублікованого масиву матеріалів. Для підтвердження цього було оприлюднено порівняння: список файлів, доступних онлайн, і перелік матеріалів, завантажених невдовзі після їх публікації. Враховуючи, що кожне фото – це доказ у судовому процесі, кажуть аналітики, такі махінації загрожують реальним тюремним строком. На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.